Позачергова сесія Харківської обласної ради починається зі скорботи. Сергій Чернов пригадує загиблих військовиків АТО.
За час проведення антитерористичної операції у зоні АТО загинуло 70 воїнів, призваних з міста Харкова та Харківської області. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Потому депутати беруться за головне питання порядку денного – бюджет 2016. Одразу бере слово фракція «Самопоміч». Говорять, не встигли ознайомитись з проектом, який, на їхню думку, подали із порушенням закону не за 20, а лише за 10 днів до голосування.
На жаль, у цілому проект змін до бюджету Харківської області на 2015 рік та проект бюджету на 2016 рік, а також програми, про які тільки що говорили, в деталях не обговорювався. При цьому ми не мали достатньо часу, необхідних документів для вивчення пропонованого проекту бюджету.
Хотя абсолютно каждая фракция и депутат областного совета имеет свое право на позицию, но вот непонятно, в чем позиция. Позиция в чем? Что за 10 дней не смогли ознакомиться с документами, так это вопрос к вам, и очень плохо.
І для тих, хто встиг, і для тих, хто не надто ознайомився з документом, департамент фінансів озвучує прогнозовані видатки. Понад мільярд гривень на медицину, майже 900 мільйонів на освіту, 200 мільйонів на соціальний захист, 100 на культуру і мистецтво і майже 75 мільйонів на спорт. На пільговий проїзд, енергозбереження та субсидії гроші дасть держава. Для регіону передбачили субвенцію понад 6,5 мільярдів гривень. Формували бюджет області з урахуванням нової мінімалки.
Підвищення мінімальної заробітної плати та встановлення її у розмірі з 1 січня 1378 гривень, з 1 травня 1450 гривень, з 1 грудня 1550 гривень.
Після суперечок, численних виступів та обвинувачень народні обранці таки переходять до голосування за головний документ області.
За 101 рішення прийнято. Розглядається по фракціям? Будь ласка, включіть, будь ласка, по фракціям.
Один депутат від «Відродження» та фракція «Самопоміч» проект бюджету наступного року не підтримали. Втім, на результат голосування їхнє рішення не вплинуло.
Члены бюджетной комиссии от фракции «Самопомощь» проголосовали за бюджет 2016 года. Это было решение единогласно бюджетной комиссии. Поэтому это право депутатов определяться и голосовать. Самое главное, что документ принят и он будет реализован на территории области.
Фаїна Василенко, Вадим Макарюк, Тетяна Ткач, Вісті.